Привіт! Мене звати Ковальов Тимур. Я народився та проживаю в Києві. Я навчаюся в музичній школі грі на фортепіано. Також я займаюся настільним тенісом та плаванням. Я люблю грати в комп'ютерні ігри. Моя улюблена гра Brawl Stars. Мій улюблений герой Леон. Коли я виросту, я хочу стати блогером і вести свій ігровий канал. Мій улюблений урок в школі – це я досліджую світ, тому що я люблю вивчати про навколишнє середовище. Найбільше я мрію, щоб закінчилася війна і ми всією сім'єю поїхали на море. Я колись подорожував до Єгипту, там був дуже крутий аквапарк. Це була моя перша подорож за кордон. Я вивчаю англійську мову, тому що хочу більше подорожувати. Дякую за увагу! Зустрінемося на знімальному майданчику.